Привіт, друзі! Коротко відповідаю на ваші запитання про мою трансплантацію. Та якщо вам цікавий більш детальний розбір кожного з питань, пишіть у коментарях, відповім більш розгорнуто. Де я робив операцію? Операцію я зробив в місті Київ, інститут Шалімова. Як став в чергу? У чергу я став після повного обстеження та підтвердження діагнозу. Лікар направив мене до трансплант-координатора. Скільки пройшло часу після трансплантації? Минув вже рік і три місяці після операції. Де я взяв нову печінку? Це була родинна трансплантація, донором виступила моя колишня дружина, за що я їй безмежно вдячний. Як я себе почуваю? Почуваюся добре, їжа підходить майже вся, але деякі смаки змінилися. Чи можна вживати алкоголь після такої операції? Ні, алкоголь вживати не можна, також не можна грейпфрут через ліки. Скільки коштувала операція? Сама операція безкоштовна, але деякі витрати на ліки та до обстеження ви покриваєте самостійно. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся та залишайте свої запитання у коментарях. Далі буде більше інформації. Дякую, що дивилися.